Як українські захисники знищують з повітря ворожий танк, показав командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він оприлюднив відео чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Зауваживши при цьому, що росіяни втрачають багато техніки. Про це свідчать і свіжі цифри від Генштабу. Лише за попередню добу наші оборонці знищили сімнадцять російських танків і ліквідували майже тисячу окупантів. Загалом же втрати російських загарбників нині виглядають так. У війні проти України Росія втратила понад двісті п'ятнадцять тисяч військових, майже чотири тисячі танків, більш як сім з половиною тисяч бойових броньованих машин, понад три з половиною тисячі артилерійських систем, шість сотень реактивних систем залпового вогню, понад триста шістдесят засобів протиповітряної оборони. В небо більше не здіймуться три тисячі триста ворожих безпілотників, триста чотирнадцять літаків та майже три сотні гвинтокрилів. Українські оборонці знищили майже шість з половиною тисяч ворожих автівок та п'ятсот дев'ять одиниць спеціальної техніки. Також у росіян мінус тисяча сто вісімдесят три крилаті ракети, а у море більше не вийдуть вісімнадцять ворожих суден.